Друзі, вітаю, це хештег «Без питань». Саміт G сім у розпалі, хоча багато, ну, не багато хто, дехто хотів би його назвати G вісім. Менше з тим, про це і не тільки сьогодні будемо говорити з нашою гостею, голова офісу Rasmussen Global в Україні Олена Сотник. Слава Україні, вітаю вас, пані Олено.
Героям слава, вітаю.
Як до включення, ми з вами говорили ранок і день сьогодні такий, звісно ж, в столиці України і не тільки. В принципі, знаєте, попри всі наші головні теми, перший хештег, який я хотів би сьогодні застосувати в нашій розмові, який ви розкриватимете хештеги, він звучить так: терор. Тому що, ну, ми маємо висловити, знову ж таки, співчуття всім тим, хто рідних і близьких втратив сьогодні в Києві. Направду, жахлива ніч і жахливий ранок, бо і вранці прилітало шахедами по будинках і не тільки. Тут єдине, я вас попрошу, що ви б хотіли від себе додати, як від українки, і, і ті, хто також пережив цю ніч в столиці.
Я думаю, що насправді тут кожен, хто чує сирену і бачить кількість шахедів, які летять, і загрозу балістики, коли вони спускаються, я сподіваюся, що люди спускаються по можливості в шелтери, вони спускаються з відчуттям, що, можливо, ми всі не повернемося до себе додому, і ми живемо в цій реальності. Це дуже важко зрозуміти всьому світу. Зі свого досвіду можу сказати, що дуже рідко так співпадіння відбувається, коли наші колеги іноземні приїжджають сюди і от потрапляють в таку ситуацію. І вони, в принципі, не вірять, що в таких ситуаціях взагалі можна жити, існувати, продовжувати нормальне життя, йти на роботу і так далі, і так далі. Я думаю, що тут просто має знайтися якийсь, <laughs> не знаю, можливо, унікальний спосіб, як донести всьому світу е, ті умови, в яких ми живемо, і просто навіть через три роки, коли це здається для всіх вже е, чимось таким, знаєте, буденним і звичним, е, я маю на увазі не для нас, українців, наш, у нас кож, кожна ніч – це щось нове, якийсь страшний злочин з боку Російської Федерації, я маю на увазі для світу.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки знайдеться ця мова, яку вони здатні будуть почути і зрозуміти, в яких обставинах живе цивільне населення, яке не може себе захистити, у якого немає насправді якихось спеціальних засобів і так далі, крім у когось метро, у когось це просто паркінги, а у когось це просто друга стіна. І зрозуміти, що немає способу умиротворення, є тільки спосіб покарання і просто припинення життя цього режиму, який е, тероризує українців і буде продовжувати тероризувати не тільки українців, а й Європу, і весь світ.
В когось така нагода трапиться і під час G саміту G сім, до якого ми переходимо, це наш наступний хештег, хоча я міг би написати і G вісім, і от про Трампа, і його прагнення, бажання, я думаю, ви розповісте більше.
Так, це цікавий момент, насправді, момент ще одного, якби, я б сказала, розколу серед ключових країн, тому що очевидно, що та заява, про яку Трамп спочатку так дуже м'яко, а потім дуже прямо заявив про те, що це була помилка виключати Росію, не було б війни, якщо б цього не сталося. Це говорить про те, що, ну, є абсолютне нерозуміння ситуації і для, на наше щастя, в якомусь сенсі, що у всіх інших країн G сім є чітке розуміння.
Угу.
Я думаю, що це одна з тих причин, чому Трамп насправді раніше й поїхав. І другий момент дуже важливий, це те, що, ну, у нього, як у людини, яка має дуже прагматичний бізнес-підхід, поняття, в принципі, міжнародного права, прав людини, справедливості, воно своє, воно дуже таке викривлене і, на превеликий жаль, не має нічого спільного з тим, про що заявляють статути ООН і інших міжнародних організацій, в принципі, на чому будувався весь світ після Другої світової війни. І ну, це просто реалія, це, з цим треба жити, це треба розуміти, і цього не зміниш, тому що людині майже вісімдесят років, в нього вже склалася своя картинка світу, і він цю картинку світу дуже активно просуває.
Угу. Наступний скорочений візит. Буквально от тільки G сім розпочалось, цей саміт розпочався, і про це ми дізнались так, моментально. А ми ж розуміємо, що от наступний день після першого мала б бути зустріч між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Всі вже про це говорять, що, мовляв, ця зустріч може і не відбутись, вона під загрозою, так чи інакше. Але мотивація така: через події на Близькому Сході поспішаю додому в Америку. От і все.
Е, так, це абсолютно правда, але я думаю, що тут дві ключові причини. Ну, по-перше, ем, вже ці два тижні, через які мали наступити той момент введення жорстких санкцій проти Росії, якщо не буде жодних дій, вони вже якби е, перейшли всі можливі е, логічні і раціональні мірки, тобто вже вони не вміщаються ні в місяці навіть.
Так.
Я думаю, що, по-перше, н- на це немає відповіді, а, тобто це просто хо- на даному етапі ходіння по колу.
Угу.
Я ще нагадаю, що третя зустріч, яка мала би відбутися між американцями і росіянами, вона також е, якби е, відмінена. Да? Тобто це все між собою пов'язані речі.
Да.
Е, Тут можна, звичайно, в- е, намагатися в- е, у- вгадувати, да, причини, але я думаю, що вона лежить на поверхні, просто немає готовності про щось говорити. Тому що з нашого боку е, все, що очікувалося, всі умови, які перед нами ставилися, в тому числі дуже жорсткі і несправедливі умови, вони були виконані. А на нашому боці е, чітко є е, позиція і європейських країн, і ряду інших країн G сім. І Трамп це прекрасно розуміє, я думаю, просто йому на даному етапі немає що сказати. А, Або е, це просто буде повторення всього того, що вже було, а з цього твіт не дуже зробиш.
Угу.
Тому а, в цій ситуації просто-напросто найпростіше, звичайно, розгортається е, новий етап війни, е, ізраїльської, іранської війни, м, саме новий етап. Е, Дехто там, я бачу, намагається коментувати, що там м, новий театр війни розпочинається в новому регіоні. Ну, це неправда. Ця війна, насправді, протистояння йде дуже давно. І очевидно, що для Трампа е, ця частина світу є більш е, важливою. Він там відчуває більше влади, він там відчуває більше можливостей якби показати е, якісь результати. І тут якраз, якщо, до речі, ви помітите, да, то дуже протилежна е, філософія, люди вмирають, е, якби м, все, що він спромігся сказати, це запропонувати е, цивільному населенню Тегерану просто покинути місто. Тому е, е, історія така, що просто-напросто, я думаю, немає предмету розмови, він просто на даному етапі не готовий рухатися е, м, в тому напрямку, в якому сам е, о- обіцяв, якщо не буде ніякого прогресу з боку Російської Федерації.
А якщо ми ще про те, що все пізнається в порівнянні, ну, зокрема для Дональда Трампа, то можна відкласти санкції, це наш наступний хештег «відкладені санкції», і сказати, що та навіть для нас, для Америки ці санкції обходяться дуже дорого, тому, а тим більше я вірю і чекаю якраз от підписаної угоди з Росією, хоча я думаю, що під час саміту якраз G сім Росія цієї ночі все абсолютно чітко показала і продемонструвала під час чергових обстрілів. Але санкції відклав.
Е, Санкції відклали, тому що е, я думаю, що в голові Трампа е, немає на сьогоднішній день, в принципі, навіть наміру е, ці санкції реалістично вводити. Е, але треба не забувати, що американська політика е, – це не політика тільки між, е, наприклад, президентом України і президентом Сполучених Штатів Америки. Я впевнена в тому, що, наприклад, щодо санкцій є інша зовсім позиція в Конгресі, причому в обох таборах.
Угу.
І треба з цим працювати. Я знаю, що сьогодні це не найкращий, напевно, момент, коли там можна сподіватися на якийсь прорив в рішеннях, але цей момент настане, тому що давайте подивимося кампанію, якби, як розгорталася вся історія першого строку Трампа. Так, він набрався досвіду, він трошки змінив тактику, але в цілому вона абсолютно в динаміці відповідає першому його строку. І я більш ніж впевнена, що за кілька місяців, і це має бути в тому числі наша зовнішня політика, і це має бути робота і посольства в тому числі, і питання посла є дуже важливим, тому що у посла має бути можливість розмовляти з обома таборами, і з республіканцями, і з демократами, і вести цю розмову. І е, якраз питання санкцій – це зараз, як на мене, питання не очікування, що два тижні в якийсь момент десь там переклацнуть у Трампа в голові, а це системна робота, діалог з усіма можливими стейкхолдерами в Сполучених Штатах Америки. І демонстрація їм, чому для них це в тому числі важливо, вигідно і а, має відбутися в найкоротші строки.
Зокрема, якщо ми не тільки про санкції говоримо, але й про підтримку Сполучених Штатів Америки України. Пана Гегсета під час е, слухань в Конгресі ми чітко почули і про дві тисячі двадцять шостий рік, і бюджетування тих чи інших речей, та? А, але тут гостро зараз дискутується зовсім інше питання, як, наприклад, беруть оцих хоч двадцять тисяч одиниць там озброєнь, ракет, так чи інакше для систем П П О, тому що е, хтось, ну, багато хто з демократів зазначають, і, в принципі, юридично це було закріплено, ще прийнято адміністрацією Байдена. Комусь ці речі передали і, типу, перенаправлені на Близький Схід. Наскільки внутрішньо це питання може подалювати зараз в Сполучених Штатах Америки? І, знаєте, ми часто з вашими колегами, гостями, от останній там місяць спілкуємось, навіть більше, там, хтось позиціонує навіть і ставиться запитання, мовляв, чому демократи настільки взяли мовчан, мовчанку та мовчазну паузу і е, чого чекають, тому що приводів для того, аби критикувати більше, аби заявляти про помилки так чи інакше більше, у них більш ніж достатньо. А тим паче, коли от дійшло вже до того, що відкрито представники команди Трампа кажуть, підтримки України не буде. Головний пріоритет для нас – це мирні перемовини. Все.
<clears throat> Для того, щоб мирні перемовини відбулися, мають бути е, готовність обох сторін. А е, вдавати, що е, до мирних переговорів Росія готова або їй взагалі це вигідно чи потрібно, це, звичайно, дуже е, зручна позиція, але вона ж не призводить ні до, ні до якого рішення. Але якщо повертатися до питання підтримки, ну дивіться, е, цей ризик, зовнішній ризик того, що зміниться політика, він вже існував давно. І е, тут історія полягає в тому, що можна довго ходити навколо, обговорювати, чому так, чому демократи мовчать. Демократи мовчать, тому що політична підтримка їх зараз, на превеликий жаль, дуже сильно, е, навіть в їх колах, е, вона дуже сильно впала. І явно, що е, політична сила ця потребує якоїсь якогось перезавантаження, в тому числі нових е, там лідерів, облич, можливо, меседжів і так далі, і так далі. Але, ну, це окрема взагалі частина американської політики. Але це на нас впливає, звичайно, тому що коли е, на сьогоднішній день є фактично, ну, тотальна, та, я б сказала, перевага республіканців, то все, що, ну, і Україна в даному випадку має робити, вона має вести діалог з республіканцями. Як би нам це не було там незручно, не здавалося нам несправедливим і так далі. Немає в зовнішній політиці питання, на превеликий жаль, там несправедливо, нечесно і так далі. Є питання інтересів. І зараз от вони розіграються таким чином, не в інтересах України. То що нам з цим робити? Ще раз кажу, треба однозначно, якщо ми хочемо підтримку, треба працювати на різних рівнях. Треба працювати на рівнях, наприклад, які впливають на публічну думку. Наприклад, це наукові кола, це кола журналістів, це прості історії, які треба доносити, з цим треба працювати, це називається системна комунікація, да, і коли доносяться речі, які відбуваються в Україні кожного дня. Якщо ми думаємо, що те, що ми бачимо в Інстаграм або на телеграм-каналах України, що все те саме бачать громадяни Сполучених Штатів Америки, то я маю всіх розчарувати. Це не так. А, а, а от саме в цьому полягає необхідність нам пробиватися через ці стіни, які зараз побудовані, і доносити, що війна продовжується. Тому що навіть серед наших союзників, якщо ви зараз прийдете, наприклад, в Лондон, Великобританію, і проведете тест таксиста, як я його називаю, да, коли е, сідаєш в таксі і просто людину питаєш, там, а що знаєте, і так далі, То от я недавно була якраз у відрядженні там, і у мене з трьох таксистів тільки одна людина е, сказала, що у нас ще немає миру з Росією.
Мгм.
Тобто навіть не те, що нас там щодня атакують і так далі, а що ми в процесі е, мирних перемовин, але ніяк їх досягти не можемо. Всі інші вважали, що в принципі в Україні війна вже закінчилася. І це, е, це серйозна робота, яку треба вести, і вона може стати підґрунтям тоді отримання підтримки, бо всі політики в будь-якій країні, де є демократія, вони залежать від суспільної думки, перш за все.
Ну і погодьтесь, тих, кого ви зазначили, з ким ви спілкувалися, маю на увазі, та, таксисти в тих чи інших країнах. Вони більше зараз стежать за ірано-ізраїльською війною. Це наш крайній і останній на сьогодні хештег Іран-Ізраїль. І направду, <clears throat> наскільки це Трампа відволікає від нас. Хоча ми ж пам'ятаємо це, і ми розуміємо, хто для кого є найголовнішим союзником і через які там зв'язки і так далі.
Ну, дивіться, вся е, історія, яка зараз, е, те, що ми бачимо, да, там авіаційна підтримка, е, і політична в тому числі підтримка, і заяви, які лунають з Білого дому, говорять про те, що, ну, це не про відволікання, це не те, що воно звалилося як сніг на голову, е, і е, про е, операцію, ту саму атак по е, ядерним е, facility, по ядерним е, об'єктам.
Об'єктом. Так.
А, так, що, що це не було заздалегідь якби проговорено, заплановано і так далі. Е, очевидно, що е, це не про відволікання, це про стратегію, про зовнішню стратегію і про пріоритети. І е, Трамп от таким чином виставив для себе пріоритети, і це ні для кого не секрет, ми бачили і в першому його каденції, в першій його каденції, і зараз, що, ну, якби він активно підтримує Ізраїль і підтримує його активно в саме в військовому плані. Тому е, в цій ситуації це не про відволікання, тобто і, і Ізраїль робить те, що він має робити, він себе захищає. Е, Там велике вже питання, е, чим це може завершитися, тому що регіон там може спалахнути просто як сірник. Але е, те, що на сьогоднішній день є впевненість у того ж самого Нетаньяху, говорить про те, що за його спиною є підтримка Сполучених Штатів Америки. І е, для Сполучених Штатів Америки, як би нам це не було зараз гірко чути, але зараз це, ця частина світу виходить в пріоритет.
Ну і як ви вже зазначали на старті нашої розмови, що і Дональд Трамп яскраво це продемонстрував свою заяву, яку ви вже цитували, зверненням до мешканців Тегерана. Хоча він підкріпив ще й <clears throat> словами про те, що нібито вся П П О знищена, саме тому залишайте Тегеран. А от що буде, він любить говорити. Щось буде, щось буде. Я знаю, я відчуваю, що щось буде. Ну, будь ласка.
Я просто тут дуже коротко останню скажу тезу, просто логіку. Да? Я б хотіла, от, щоб хтось це просто доніс до всіх наших світових е, лідерів, які приймають рішення, що насправді, в тому числі і до ізраїльських колег, що ті ракети, які іранські летять на Тель-Авів, інші ізраїльські міста, вони закуплені були в тому числі і побудовані за рахунок золота, яке заплатила Росія в обмін на шахеди і інші, якби, іншу військову допомогу, яку Іран їй якби надавав. Нагадаю також Південній Кореї, що там поряд у них сусіди, Північна Корея, які теж Російська Федерація платить за всю ту військову підтримку, яку вони надають. І от це велике питання. Якщо люди думають, що це все розірвано, воно ніяк не розірвано. Всі військові конфлікти, вони між собою пов'язані. Це вісь інтересів. Вісь інтересів авторитарних країн і вісь інтересів більш таких прозахідних демократичних країн. І одне перетікає в інше. Тому ніяк не може бути перекидання. Ми тут, у нас увага зараз переключається на Ізраїль, а потім на Україну, а потім, наприклад, там на Азію. Ні, це все спільне, і воно почалося, на превеликий жаль, тут саме у нас, і зупинити його можна тут саме у нас.
А куди на голови чиї це летить, ми всі прекрасно розуміємо. Тут в Україні так гарно у нас завершення, фіналізація сьогоднішньої, сподіваюсь, точно не остання розмова з вами, пані Олена. А, скажімо так, чекають, поки не прилетить. Ми, українці, звикли цей вислів також застосовувати. Та? От і в Південній Кореї, вочевидь, і не тільки в Південній Кореї, але й в інших куточках світу. І думають, що не прилетить. На жаль, на жаль, вони помиляються. Тут я сто відсотків з вами погоджуюсь. Спасибі за ваш час.
Дякую.
Дякую за розмову сьогодні і до наступної зустрічі. Обов'язково тут на ютубі Влада Волошина. Друзі, нагадаю, це відео ви зможете побачити ще також на ютубі телеканалу Прямо. Голова офісу Rasmussen Global в Україні Олена Сотник була з нами. Бережіть себе і побачимось неодмінно. Друзі, дякую за лайки, дякую за вашу підписку. Що найголовніше, побачимось тут. Слава вам і слава Україні. Бережіть себе.